Надто заплутана. Версій безліч. Істина одна.
Поки що до міжнародних подій, зокрема про те, що Майкл Волц засвоїв урок, і він хороша людина. Так Дональд Трамп підтримав свого радника з національної безпеки після скандалу із обговоренням американської атаки по Ємену у месенджері «Сигнал». Нагадаю, до чату високопосадовців американської адміністрації випадково додали головного редактора видання The Atlantic, і він став свідком обговорень, які мали б відбуватися не наживо, а у захищених приміщеннях. За словами Трампа, присутність журналіста у бесіді ніяк не вплинула на військову операцію. До того ж, міністр оборони Піт Гегсет заявив, що витоку військових планів Вашингтона не відбулося.
З нами на прямому зв'язку Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Богдане, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Ну, ось ми бачимо таку реакцію Дональда Трампа. Чи може вона бути більшою в Конгресі чи в Сенаті? Тому що, наприклад, американського військового, який зливав секретні дані про підготовку українського контрнаступу, Джека Тейшейру, його звали, я нагадаю, засудили до 15 років в'язниці.
Національна гвардія, так.
Ось тут може бути відповідальність?
Я думаю, що для Трампа зараз важливо витримати певну паузу і переграти цю ситуацію, я б так це назвав. Чому? Тому що дійсно сталося, як сталося, і Трамп хоче бути над цією ситуацією або поза нею. Однак від журналістів постійно лунають запитання, тому що це дуже серйозна справа, да, витік секретної інформації. Тому, власне, я думаю, що його адміністрація зараз буде робити максимум для того, щоб все ж таки чим швидше, тим краще забули про цю всю історію. У який спосіб? Це продукування нових новин, резонансів і таким чином, можливо, буде певне відволікання від цього, що сталося. Це перше. Але тут же ж у демократів вперше, мабуть, за ці місяці з'явився шанс конкретно, політично, юридично зачепитися за цю історію, знову ж таки, і все ж таки мобілізуватися і намагатися з цієї ситуації для себе отримати певну і політичний бонус. Таким чином, зараз і комунікаційно ключові демократи намагаються звинуватити дійсно оточення Трампа в тому, що відбулося. Ну і, власне, я думаю, що будуть ініціативи більш прикладного характеру з запитами, можливо, навіть з позовами для того, щоб більш детально розібратися у ситуації витоку інформації, яка є секретною.
Ну, тобто поки що крісла, портфелі, про все це не йдеться. Зараз йдеться просто про якусь риторику політичну, можливо, і потім, можливо, на якусь реакцію під час голосування. Правильно, пане Богдан?
Не думаю, що Трамп зараз готовий за результатами цього, що відбувається, вже когось знімати. Якщо буде наростати, да, і увага, і розбір польотів, назвемо це так, і юридичні наслідки, тоді можливо. Але натомість зараз не думаю, що Трамп буде когось видавати на заклання, як то кажуть, політично, щоб ситуація там вирішилась у такий спосіб. Тобто Трамп намагається переграти цю ситуацію, яка сталася, і ми бачимо, що він намагається також навіть ігнорувати і дистанціюватися від цього.
А чому мовчать демократи? Не бачимо ми, щоб вони шпетили когось із нової адміністрації. Це що, вони все ще витримують паузу?
Ні, вони не мовчать. Якраз я ж зазначив про те, що вони активізувалися.
Але реакції великої немає. Камала Гарріс мовчить, Джо Байден ось вперше з'явився на публіці і то пішов в оперу.
Колеги, це люди вже і політики екс, тому тут треба, да, фокус дещо зміщувати вже. Дійсно, їм не до цього, так скажемо, особливо пану Байдену. Він же на відпочинку політичному. Ні, серед демократів дуже серйозно ця історія розповсюдилася. Це перше. Пан Бутіджич, він був міністром транспорту, до речі, при адміністрації Байдена, але в той же час він мав досвід якраз роботи з секретною інформацією, постійно не лише на посаді вже міністра. Він знає всі деталі, процедури і контекст. Він відразу записав відео, яке там набрало багато переглядів і звинуватив у такій недбалості. Тому я думаю, що демократи намагаються, але вони в кризі, тобто вони в серйозній ситуації, з якої потрібно виходити, а як виходити, поки що ніхто конкретно не може дати відповідь, тому що немає проявленого якогось лідера, да, вже в лавах демократичної партії, який би зумів і зміг взяти на себе повну відповідальність за це лідерство і не боявся ситуації, яка зараз складається політично у Сполучених Штатах Америки, тому що завжди можуть бути наслідки. Трамп, ми ж бачимо, він відрізняється від свого попереднього варіанту, коли він вперше став президентом. Він набагато жорсткіший і далеко не всі готові в лавах демократичної партії зараз бути лідами такими, да, центрами притягання цього гніву з боку Трампа і його адміністрації.
Ну, демократи, вони фрустровані, розбиті, але республіканці, Трамп і МАГА – це не всі республіканці. Зараз переважно мовчать або такі дуже самотні голоси. Чи сподіваєтесь ви, що вони, наприклад, активізуються на осінь, бо у них на носі нова виборча кампанія в 26-му році?
Ну, по-перше, якби ми такі коментарі і обговорення робили ще на етапі праймеріз в Сполучених Штатах Америки президентських, то, можливо, дійсно. Я також коментував і казав, що МАГА і республіканська партія – це різні речі, і дійсно йде боротьба, певно, внутрішня, і далеко не всі в лавах республіканців зацікавлені, щоб Трамп був знову кандидатом. Але зараз ситуація кардинально змінилася. У лавах республіканців також є чітке підпорядкування і партійна ієрархія, ну і, власне, так, і страх, і інтерес. Це те, чим керуються зараз в політиці і, в принципі, раніше керувалися, особливо часи не сильно змінюються, але принаймні зараз це стало більш явним. І дискусії так само вони мають місце, але знову ж таки є зараз партійна така генеральна лінія. В рамках цієї лінії, звісно, центр тяжіння – це президент Трамп, його найближче оточення, їхній вплив. Плюс там є спікер Джонсон, який також поновився і посилився у вертикалі цієї та республіканської партії. Тому я не очікую зараз якихось внутрішніх кардинальних розколів серед республіканців, тому що, в принципі, ситуація складається на їхню користь. Вони мають більшість і в верхній, і в нижній палаті, вони мають президента, і вони, в принципі, заряджені на те, щоб далі посилювати свій вплив.
Пане Богдане, також хочеться почути ваших коментарів стосовно Ріяду. Так, сторони усі, хто там був, Сполучені Штати, Україна, Російська Федерація зробили свої заяви. І найцікавіше те, що ці заяви, ну так, відрізняються трошки. Як ви це сприйняли?
Ну, є питання, які, наприклад, до цих зустрічей не включалися в порядок денний. Наприклад, питання, які стосуються, що росіяни хотіли проштовхнути тему, яка пов'язана з логістичною можливістю для їхньої аграрки. Ми з цим не погодились, тому, власне, і виникла така ситуація. Натомість ми також включили певні питання, які стосуються допомоги з боку США і інших країн щодо повернення наших дітей, наших героїв, які в полоні. Тому, власне, ну, ситуація склалась так, що є різні заяви там американської сторони з російською і американської сторони з українською. Тобто човникова дипломатія, вона продовжується.
Богдане, спасибі вам. Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був в нашому ефірі.
Дякуємо вам. Так.